Велика кількість дітей і кожен особливий. Малюють, ліплять, танцюють та співають. Всі ці таланти об'єднав перший фестиваль дитячої творчості «Коломийські мініатюри».
З'явився такий маленький талісман, який називається Котик Гудзик. І ми сьогодні починаємо таку дуже цікаву традицію вшановувати його веселим настроєм, гарними забавами, творчістю. Ми будемо його робити у дев'яноста дев'яти матеріалах. Будемо його малювати, будемо танцювати, будемо створювати музику, поезію, вірші, будемо придумувати про нього різні історії, легенди, казки і будемо з ним бавитися просто.
Народився котик Гудзик в уяві пана Олега ще десять років тому.
Моя донечка, яка буде тут присутня, вона попросила мене розповісти їй казку про Коломию. Я не знав казки про Коломию, такої не існує. І я вирішив її придумати, і в неї був персонаж Кіт Гудзик. І він так воно пішло.
Коломийські мініатюри – імпровізований захід, участь у якому взяли діти із різних куточків України. Софії дванадцять років. Своїх унікальних котиків вона малює близько двох років.
Ця е, ідея мені прийшла в голову намалювати в такому стилі саме. Коли я ввечері верталась додому, то я побачила маленьке кошеня, і його очі були сповнені радості, коли воно на мене подивилося. І мені прийшла в голову ідея намалювати е, котиків з такими великими очима, які би відображали е, всю радість е, світу, е, як це весело жити.
Мама дівчини теж великий поціновувач мистецтва, тому неабияк радіє такій нагоді проявити талант своєї дитини.
У мене дуже творча дитина, котра цікавиться мистецтвом, зокрема, дуже любить малювати. У мене, я вдячна організаторам фестивалю, що з'явилася можливість представити свою дитину, представити її малюнки.
Надія Михайлівна, керівник гуртка «Декор», разом із учнями вирішила теж долучитися до фестивалю.
Ми виготовляємо такі картинки-котики на фанерках і отакі, ну, брілочки, котики з фетру.
Багато творчості, усмішок, радості та позитиву – все дарує кіт Гудзик. Найактивніші та найкреативніші дітки були нагороджені коломийським Оскаром «Золотим Гудзиком». Олена Галитюк, Борис Волощук, новини телеканал РАІ.